Сьогодні, 15 вересня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі взяли депутати Кременчуцької міської ради Микола Бокован та Олександр Роженко. Головував Сергій Порчерян. Одним із перших питань було те, що стосувалось довгобуду у мікрорайоні Раківка. Цього разу мова йшла про створення безпечних умов проживання для громадян, а саме повного чи часткового демонтажу вантажного крану, адже він вже понад 10 років не працює, тож в будь-який момент може впасти, що в свою чергу може спричинити непоправні наслідки.
Я вважаю, що кран повинен бути демонтований. Якщо він тим паче зараз в непрацюючому стані, експертного висновку немає, в якому стані там цей кран, скільки йому років, 30, 40, 12 років не працював, в якому стані належить зараз стані металеві конструкції від верху й до низу і так далі, ніхто не знає.
У вас взагалі по питаннях охорони праці на будівельному майданчику має бути забезпечена охорона і має бути контрольовано доступ сторонніх осіб.
У зв'язку з тим, що компанія, яка є забудовником, не виконала рекомендації комісії, було прийнято рішення залишити його на доопрацювання.
Я підтримую своїх колег. Я не хочу брати на себе відповідальність там морально, не дай Бог щось там трапиться, і я буду учасником цього, що я дозволив там, або ми дозволимо, да, працювати і будемо винуватці. Ми повинні робити сьогодні. У нас і так в нашій країні війна, і нам не хватало ще там якихось трагічних ситуацій, що до наших дітей.
Також були і питання, що стосуються передачі земельних ділянок громадянам у користування, надання дозволів на розробку земельної документації, а також надання земельних ділянок в оренду. Комісія уважно опрацювала кожну заявку, адже неабияка увага приділяється питанню інклюзивності та благоустрою прилеглих ділянок. Надалі рішення стосовно розглянутих сьогодні питань будуть приймати депутати під час найближчого засідання виконавчого комітету та на сесії міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.